Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт Королівський. Цей торт неймовірно смачний. У ньому є три види коржів та надзвичайно смачний крем. Цей торт досить високий, тому я вам розкажу два моїх улюблених методи його нарізання. Перший – це звичайний класичний, а другий спосіб найкращий. Його хватає на велику кількість гостей. Щоб спекти такий смачний торт, нам буде потрібно випікати три різні коржі. Для першого коржа нам буде потрібно яйця, цукор, сметана, борошно, порошок до печива та перетертий мак. Яйця з цукром взбиваємо чотири хвилини. Тоді туди додаємо сметану, мак та порошок до печива та все гарно перемішуємо. При кінці додаємо борошно та перемішуємо на низьких оборотах міксера. Ось так виглядає готова маса до випікання. Випікаємо у формі на пергаментному папері сорок хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія триста п'ятдесят Фаренгейт. Тоді перевіряємо шпажкою, чи пропеклося. Шпажка суха, готово. Коли корж став кімнатної температури, витягаємо його з форми, знімаємо пергаментний папір та залишаємо до повного охолодження. Перший маковий корж готовий. Тепер будемо випікати кокосовий корж. Для цього нам буде потрібно яйця, цукор, борошно, порошок до печива, сметана та кокос. Як ви зауважили, бісквітна основа та ж сама, що була при випіканні першого коржа, тому робимо все те саме, лише при кінці замість маку додаємо кокос. Готову масу переливаємо у форму на пергаментний папір. Випікаємо так само сорок хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія триста п'ятдесят Фаренгейт. Тоді перевіряємо шпажкою на готовність, чи вона суха. Так, суха, готово. Коли корж став кімнатної температури, витягаємо його з форми, знімаємо пергаментний папір та залишаємо до повного охолодження. Тепер випікаємо останній корж. Бісквітна основа та ж сама – яйця, цукор, борошно, порошок до печива та сметана. Тоді лише додаємо какао та розморожені вишні. Бісквітна основа та ж сама, що була у перших двох коржах, тому робимо все те саме, лише при кінці додаємо какао та вишні. Також випікаємо у формі на пергаментному папері при тій ж самій температурі. Тоді шпажкою провіряємо, чи вона суха, суха, готово. Витягаємо з форми та залишаємо охолоджуватися. Коли коржі стали холодними, ми їх розрізаємо рівномірно на дві частини. Тоді промочуємо їх холодною перевареною водою. Я воду не цукрила, але якщо вам до вподоби дуже солодкі коржі, то воду підцукруйте.
А тепер приготуємо кавовий крем. Для цього нам буде потрібно масло кімнатної температури, варене згущене молоко, кава та гаряча вода, щоб розвести каву. Взбиваємо масло чотири хвилини. Тепер туди по одній столовій ложці додаємо вареного згущеного молока та все взбиваємо. Тоді туди додаємо також нашу розведену каву. Ось такий гарний має получитися пишний ваш крем. Крем готовий, можемо ним перемазувати наші коржі, але відкрию вам одну таємницю. Якщо ви взбивали крем і він якось став у вас дуже рідким, не спішіть його викидати. Все нормально. Поставте його в холодильник, нехай він там постоїть до двох годин. Масло стане твердішим і ви знову його зможете взбити. Він буде гарний та пишний. Коржі ми перемастили. Тепер накриваємо торт харчовою плівкою, вдіваємо на нього кільце та ставимо в холодильник хоча б на п'ять годин. У нас приблизно мало залишитися ще трохи крему, ставимо його в холодильник. Коли торт добре охолодився та готовий до покриття, ми до нашого кавового крему додаємо сир маскарпоне та все гарно взбиваємо до пишної маси. Добре охолоджений торт покриваємо кремом. А тепер приготуємо шоколадне покриття. В гарячі вершки всипаємо шоколад та все гарно перемішуємо. Покриваємо поверхню торта шоколадом. У мене ще залишилось трошки крему. Переношу його в харчовий мішок та роблю ось такі смужки. Спробуйте приготувати такий смачний торт королівський. Він смакує надзвичайно добре. Смакуйте!